Інформаційний випуск продовжують новини обласного спорту. У студії працює Дмитро Шпірко. Вітаю вас. Чемпіонатом міста з греблі на байдарках сумські веслувальники завершили сезон дві тисячі чотирнадцятого року. За результати боролися сорок спортсменів. І хоча не для всіх змагання стали успішними, навіть невдачі водники сприймали по-філософськи, не втрачаючи надії на подальші перемоги.
Чесної спортивної боротьби, удачі та перемог з напутними словами до юних спортсменів на церемонії відкриття звернулись організатори та судді. Учасники змагань хвилиною мовчання вшанували воїнів, які полягли на сході України. Незважаючи на складні для держави часи, сумські байдарочники завдяки власним зусиллям вийшли на воду. Готувалися хто як міг, адже будь-яка гонка для них – це досвід життя. Та й річка Псел є однією із найкращих в Україні для проведення подібних змагань.
Нашей красивой рекой всегда восторгались спортсмены. В бывшие времена, когда я занимался этим видом спорта, мы проводили здесь чемпионат Союза, чемпионат Украины, и все спортсмены были просто в восторге от таких условий. Ребята с Донецка жаловались, что они не могут тренироваться, так как э, восхищаются этой природой и не до спорта им. Вот так вот.
Для більшості хлопців та дівчат такі змагання – перша спроба сил, перші помисли про медалі та успіх. Комплекти нагород учасники змагань розігрували у заїздах на двісті і тисячу метрів. Друзі на березі, всі вони суперники на водних доріжках. Вольовий спурт на фініші забезпечив золото чемпіонату Ярославу Кіхтенко та Дмитру Пирогову.
Я вообще уже год как не занимаюсь серьезно, уже начал работать. До этого занимался, ну, поддерживаю физическую форму, но так, конечно, тяжеловато было, что еще база осталась с прошлых лет, то этим я мог там уверенностью такой, не, не боясь на старте, таким я мог выиграть. А до, до финиша уже просто до, дотерпел. Сейчас как тысяча будет, уже не знаю, посмотрим.
Это мой год, не, не так сложно было. Если год постарше, то уже сложнее.
Продемонструвати наступні успіхи усі учасники зможуть уже в наступному році, адже ця остання осіння регата стала завершенням сезону. Сергій Кузьменко, Олександр Гордус. На часі спорт.